Всім привіт! В продовження історії про КРАІЛ і БЕБ, ті, що я озвучував раніше в своїх попередніх відеоблогах, хотів розказати наступну ще ситуацію, додати, що, як кажуть в народі, всі ми не без гріха. І почалася ця історія з того, що я заходив в певні розважальні заклади, і там сталася в мене з менеджментом конфузна історія. Ми з ними трошки деякі моменти неправильно розібрали, і в них вийшла ситуація, що мені заборонили туди ходити, бо тому що деякі, як кажуть, підлеглі, там, чи клерки, чи як їх правильно називати, вони трошки неправильно зрозуміли ситуацію, тому що з керівництвом я розмовляв по одному питанню, а їхні підлеглі трошки десь щось напутали. І сталося наступне питання, типу, я, коли мені туди заборонили ходити, я це все викликав керівництво, озвучив їм, що кажу, у вас, раз вас трошки не можете розподілити свої якісь повноваження і розібратися правильно в ситуації, то знаєте, ваше рильце трошки в пушку, і якщо ви так зухвало поступаєте по відношенню до мене, не враховуючи моменти, які були з ними перед тим озвучені, обговорені, не розібравшись до кінця правильно в ситуації, і отак зухвало поступивши, я їм об'явив, що з свинями я буду поступати по-свинськи, з людьми по-людськи. І я так розумію, що якщо би це було людське, то би до мене, напевно, там все-таки хтось вийшов з господарів, більш толкових, більш якісь розумних, типа, ну, якось зрозуміли би і розібрали ситуацію. Тому я їм чітко заявив, що от по-свинськи буду поступати до свиней, як кажуть. Тому я вирішив ці всі питання оскаржити, як кажуть, в правовому режимі, тому що я розумів, що я спілкуюсь з якимись такими людьми, які недостойні, щоб з ними можна було по-людськи говорити. Тому я пішов спочатку поступово в КРАІЛ, це організація, яка дає їм ліцензії на роботу, а потім вже в подальшому я, як я озвучив в попередньому відео, пішов в БЕБ, в ДБР, а зараз вже дійшов до НАБУ і прокуратури. Вчора я подав туди скарги, от, але скарги подав вже не на діяльність, от я озвучував по поводу цієї організації, де я перебував, бо тому що під їхнім покровом є підпольне казино, яке я і вирішив їм, тобто я їм озвучив, що якщо вони не хочуть, щоб я в них перебував, я не хочу, щоб вони перебували, як кажуть, теж тут, на нашій землі, бо тому що вони недостойні, напевно, я так собі просто, можна сказати, рішив працювати, якщо вони не хочуть, щоб ми там перебували. От, тому я пішов далі. От. І коли я подавав якісь скарги в КРАІЛ, потім КРАІЛ передало в БЕБ, і в попередніх роликах я озвучував, як слідчі БЕБ від мене втікають, просто бо вже не мають відповіді. От, і справу так от вже, як кажуть, ще, напевно, зухваліше я не бачив, щоб отак справу затаювали. Тобто замість вести справу, вони ж не відписують, що там провели розслідування, чогось нема, бо всі розуміють, що казино дійсно підпольне працює. Я озвучив де, що, як зробити, щоб в один момент то все накрити, там, прийти, виключити просто камери, і все буде, як кажуть, як на ладоні видно, де хто, що, куди рухається. Не треба там вести якісь хитромудрі плани і проче. От. А мені працівники БЕБ просто роблять відписки, що приєднали розгляд моєї ситуації до якоїсь справи за 11 місяць, представте, 22-го року, тобто річної давності. Тобто у них такі ситуації, якісь там десь щось розслідується, і вони просто вирішили, типа, вказати, що йде якесь там розслідування, і туди приєднали справу, тобто це таємниця слідства, там туди-сюди, типа, що розголошувати та не можна. Але таким макаром вони вже, от, рахуйте, я вже з вересня місяця пишу, там, звертаюсь, і там, куди я тільки не звертався, що от працює така організація, будьте добрі, її якось треба призупинити її діяльність. От, є відповідні ситуації, які дають можливість це робити, типу, законні. Але слідчі БЕБ вирішили, що вони таким макаром можуть дозволити цьому закладу працювати, бо якщо вони вказали, що цей заклад працює, тобто йде під слідством, тому вони, напевно, може, мені хотіли наголосити, що розголошувати ситуацію не можна і туди втручатися не можна. Типу. От. І коли я вже просто безпосередньо приходив, вони просто від мене тупо от, втікають чисто фізично, не маючи відповіді. То міняють слідчих, то ще щось. В КРАІЛ так само, щоб я їм не наголошував, що от БЕБ себе дискредитувало, тому передайте, будь ласка, разом зі мною десь якусь скаргу, якісь інакші інстанції, які би дійсно повпливали на БЕБ, щоб вони не утаювали. Раз хіба що, якщо вони таким чином не зацікавлені, також щоб БЕБ покривало от, ведення слідства. От. І ну, в КРАІЛ я не знаю, по скільки раз я, бо тому що там недалеко я буваю часто, скільки раз заходжу на тиждень, дзвоню, без толку. Тобто вони рахують, що вони видали ліцензію, а там що щось відбувається, це якби не їм все рівно, не в їхній компетенції, вони зарплату собі отримали за свою діяльність, і їм так нормально. Хоч вони на своєму сайті озвучили, що Якщо якісь бачите порушення, то звертайтеся. Ну і по відношенню до себе я також порушення зазначив, їх так само не було сумлінно виконано, а просто якісь відписки отримав. Ну, поки вони в мене на паузі, тому що чекаю, щоб зрозуміти, яка ж з організацій все-таки правомірно займається озвученими мною порушеннями. От. І я вирішив вже, от пройшло вже більше 2 місяців, написав в ДБР. От. Думав, ДБР може щось зрухається. Ну, коли я получаю відписки від ДБР, в яких я бачу, що в діях БЕБ і КРАІЛ вони не бачать корупційної складової, і там мені силається, що я щось не так оформив, щось не в короткому обсязі. Хоча як я можу в короткому обсязі, якщо в мене куча відписок з КРАІЛ і з БЕБ. От. Я розписую повністю двохмісячну ситуацію, вони мені щось пишуть, щось не так, щось не то. І то, що БЕБ не веде, ну, дає змогу підпільній організації працювати, незважаючи на мої звернення, це в них вони дають зрозуміти, що в цьому вони не вбачають ніякої корупційної діяльності працівників ні БЕБ, ні КРАІЛ. От, а корупційна діяльність їхня – це якби бездіяльність і даття змоги працювати незаконним установам. І при тому, що це підлягає статті 364 і 365 Кримінального кодексу України, тобто немаленьке наказання за те, що якби службовці, використовуючи свої службові можливості, дають змогу от таким організаціям працювати, покриваючи їхні дії. От. І після от таких відписок ДБР я от вчора подав скаргу в прокуратуру і в НАБУ. Ну, прокуратура прийняла, в НАБУ мені сказали, що це не їхня підслідність, передадуть за підслідністю, я надіюсь, більш це, ну, подивимося, як вони, яку відповідь мені дадуть. От, тому що настільки все якось затягнулося. От, і я думаю, що в подальшому ще потрібно буде підготувати документи для надання нагляду за слідством від якісь комітети депутатські там, чи організації, якісь правові, плюс те, що я зазначав, і посольство в Америці, бо тому що якщо ми всі детально розглянемо, як кажуть, де зареєстровані оці організації, там БЕБ, ДБР, НАБУ, вони зареєстровані всі в Штатах, в Англіях, і тобто вони фактично їм підчиняються туди, і я думаю, Йдуть виплати там певні і прочє, тому я думаю, що контроль має бути також проведений і звітом. Ну, це я в подальшому це все озвучу, розкажу, як ситуація проходить. А зараз поки от таким от, як кажуть, планом, план такий от дій я вибрав. Так як кажуть, і граю з ними в шахмати. При цьому я їм фактично підходжу і озвучую, кажу, ну, одумайтесь, я тому що буду робити так і так. От, майте на увазі, щоб просто не було, щоб мені хтось сказав, що я там чи за спиною, чи коварно що зробив. От, але поки от дії такі, тобто вони настільки переконані в свої, кажуть, в своїх покровителях, що сміло мені відписують от такі відписки. Ну, не всі, звісно, сміло, дехто без печаті, без подписів, там чи подписи, але без печаті, то з затримками, так як ДБР там написали, що вони 3-го відправили мені відписку, 6 числа, а прийшла вона мені на пошту 16-го, тобто і терміни затягують, так, щоб я, може, не міг оскаржити. І плюс я бачу, мені там постійно, от, якщо ви не згідні, пишіть в суд, тобто схиляється на суд, щоб писав щось там не згіден. Ну, я поки не спішу туди нести бумаги, тому що вони хочуть, щоб я оскаржив їхню скаргу, ну, і відповідь на рахунок діяльності там, може, КРАІЛ чи там того закладу, чи, ну, слідства. А я поки що хочу подивитися, наскільки замикається ситуація, скільки ж організацій зацікавлені от в покриванні от цього іменно закладу, одного, там, ще другого, деякі моменти я озвучу, поки не буду спішити більш детально розказувати. Тобто, от, йдемо поки що от таким шляхом. Побачимо, наскільки це все затягнеться, що в нас вийде. От, тому що нас, як кажуть, бачу, перевіряють нашу витримку і хочуть, як кажуть, взяти таким ізмором і показують, наскільки вони сильні, і що їх от кожна організація поки що от так покриває. Тому заклад продовжує працювати, а ми продовжуємо відстоювати свої якісь от права таким макаром, як кажуть. Тому беріть на озброєння отакий якийсь механізм боротьби, тобто от то, що я зазначав, що то, що там відбувається, то незаконна організація працює, вона собі хай, як кажуть, працює, а от я от більше взявся за те, щоб притягнути до відповідальності отих, як кажуть, не до органів, не до працівників, які за зарплату ризикують, може не за зарплату, прикривати отакі от установи.
Так що будемо чекати слідуючих відписок, слідуючих результатів по даному питанню. Тому до слідуючих зустрічей.